Професіонали навчатимуть прекрасну половину людства фінансової грамотності. Банк «Львів» у рамках форуму О С Б Б підписав меморандум із Американським агентством з міжнародного розвитку U S A I D. Тож охочих львів'янок навчатимуть за програмою розширення підприємницьких та лідерських можливостей для жінок.
Yes, it is. It's funded by the U S Agency for International Development.
Наш проект фінансується Американською агенцією міжнародного розвитку.
We have a, a, a program called the Financial
Англійською мовою це називається U S A I D. Це державний орган, який допомагає багатьом країнам. Щодо України, то тут проект називається «Розвиток фінансового сектора».
This is a subcomponent.
І одним із компонентів цього проекту є допомога жінкам, зокрема жінкам, які мають власний бізнес.
Навчання проводитимуть і для досвідчених підприємців, і для тих, хто лише починає власний бізнес. Мета – спростити доступ до кредитів для малого та середнього бізнесу, а також навчити жінок, як працювати, аби втриматись на плаву у світі бізнесу. Підписаний меморандум – це продовження співпраці Банку «Львів» з урядом С Ш А.
Рівно рік назад підписали основний договір з ними співпраці. Ми отримали п'ять мільйонів доларів для фінансування малого середнього бізнесу. Це продовження нашої співпраці, це меморандум для підтримки жінок, жінок в підприємницькій сфері. Він не носить вже фінансового характеру, він не вимірюється грошима, але він є для того, щоб підтримувати їх, надавати їм послуги навчання, щоб їх фінансової грамотності, відповідно їх готувати для підприємницької сфери.
Така програма для жінок запроваджена за підтримки Українського банку вперше та діяти буде на постійній основі.